двадцять дев'ятого липня у приміщенні Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги відбулось прощання з померлим на сімдесят сьомому році життя художнім керівником і головним диригентом Поліського державного ансамблю пісні і танцю «Льонок» Іваном Сльотою. З самого ранку зібралась величезна кількість людей, які прийшли вшанувати пам'ять Івана Михайловича. Впродовж прощання лунали славетні композиції Сльоти, що нагадували усім присутнім про життя диригента, який був натхненням і творчим взірцем для багатьох.
Я сказав би так, що не тільки для Житомирщини втрата, втрата для всієї України, втрата для всього світу, тому що його пісні, і його «Альон цвіте» звучить і в Латинській Америці, звучить по всій Європі, звучить по всьому світові. З хвилини, коли Івана Михайловича не стало, у мене просто не змовкає телефон. Люди телефонують, люди питають, куди прийти, чим допомогти, тому це, безперечно, величезна втрата.
Директор Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, який також прийшов на прощання, розповідає про унікальність та багатогранність творчої особистості Івана Сльоти.
Це не просто втрата нашої філармонії, це втрата мистецького мистецтва в Україні, у всій абсолютно Україні і за рубежем. Чому? Тому що це геніальна людина. Я не кажу як композитор, по-перше. Я кажу про те, що то є композитор високого гатунку, то є поет дуже високого гатунку. У нього скільки надбань, скільки в нашій, на нашій Житомирщині у митців немає близько такого.
Петро Карпенко, що був учасником війни, розповідає про нелегку долю Сльоти та про великі внески у життя близьких.
Що Іван Михайлович практично напівсирота зумів досягти в житті так багацько своєю працею. А те, що зробив Іван Михайлович для свого села, для жіноцтва, я вам скажу, для жінок так, так прошанувати матір, як він у своїх творах, і в поетичних, і в музичних. Всю любов до своєї матері ми кожний приймаємо так, як це і наше відношення до, до своїх матерів.
Сльота Іван Михайлович з тисяча дев'ятсот сімдесятого року був художнім керівником Поліського державного академічного ансамблю пісні і танцю «Льонок». Автор пісень, серед яких багато здобули народну славу, зокрема його пісенні шедеври «Альон цвіте» та «Моє Полісся голубе». Був членом Всеукраїнської національної музичної спілки та Національної спілки письменників України, нагороджений орденом за заслуги всіх трьох ступенів. Юлія Соколовська, Євген Єсаулов. Новини твого регіону.
двадцять восьмого липня в усіх областях України відбулися інформаційно-профілактичні заходи «Гепатит С виліковний. Дбаймо про здоров'я по-новому», присвячені Всесвітньому дню боротьби з вірусними гепатитами. У світі сто вісімдесят мільйонів людей інфіковані гепатитом С. З них щонайменше один мільйон хворих проживає в Україні. Більшість із них не знають про своє захворювання, оскільки у вісімдесяти відсотках випадків гострий період проходить без симптомів. Тому епідемія гепатиту С вже через кілька років може стати серйознішою проблемою, аніж ВІЛ-СНІД.
У всіх областях, не тільки в Житомирській області, в всіх областях нашої країни проходить е, акція, присвячена цій даті. Е, те, що ви бачите тут швидку допомогу, це значить, що на протязі акції е, пересічні громадяни зможуть е, підійти туди і анонімно та безкоштовно е, здати свою кров, отримати за декілька хвилин відповідь, чи є вони хворими на гепатит С.
У дві тисячі тринадцятому році завдяки спільним зусиллям міжнародних організацій, громадськості, активістів, експертів та лікарів у рамках всеукраїнської кампанії «Вимагаємо лікування», ініційованої Міжнародним альянсом з ВІЛ-СНІД в Україні за підтримки фонду «Відродження», лікування гепатиту С стало доступнішим. Знижено ціну на стандартний курс лікування з чотирнадцяти до п'яти тисяч доларів США. Але такі суми все одно непідйомні для пересічного жителя України. Тому активісти вирішили зібрати підписи та написати відкритого листа до президента України, аби в черговий раз привернути увагу до проблем гепатиту.
У прошлому році ми збирали для старого президента ці підписи для затвердження та розвитку національної програми по боротьбі з вірусними гепатитами. Дякувати, що у тому році ця програма була затверджена і навіть виділено фінансування деяке, але, на жаль, воно не покриває усі потреби бажаючих отримати лікування за державний кошт. На сьогодні ми збираємо підписи до нового президента для того, щоб було розширене державне фінансування цієї програми.
Унікальністю акції стало те, що кожен бажаючий зміг пройти перевірку на захворювання гепатитом С. Журналісти новин твого регіону вирішили на собі перевірити таку можливість.
Ось такими бойовими пораненнями закінчився наш сьогоднішній сюжет. Слідкуйте за станом свого здоров'я та залишайтесь щасливими. Яна Черпицька, Олександр Зущик, спеціально для телеканалу ес ка.
Ранок двадцять шостого липня для пасажирів автобуса «Мерседес-Бенц» перетворився у прикру дорожньо-транспортну пригоду. Водій автобуса – шістдесятидворічний житель Івано-Франківська та його супутники, двадцятивосьмирічна жителька Івано-Франківська та двоє жителів Тернополя двадцяти шести і двадцяти дев'яти років рухалися у бік Києва по автотрасі Київ-Чоп.
Близько сьомої тридцять, сьомої години тридцять хвилин на дев'яносто третьому кілометрі автодороги Київ-Чоп Водій автобуса «Мерседес» не спо- не впорався з керуванням, допустив зіткнення з металевим відбійником, внаслідок чого перекинувся.
Всі пасажири отримали тілесні ушкодження та наразі знаходяться в місцевій районній лікарні. Причини Д Т П наразі встановлюються. Анастасія Костюченко за матеріалами У Д І У М В С України у Житомирській області. Рятуючи Україну, він втратив кінцівку, але не втратив справжнього українського духу. Олександру Швецову двадцять дев'ять, він житомирянин. Олександра направили у військову частину тридцятої окремої механізованої бригади, де з честю він виконував свій службовий обов'язок в зоні антитерористичної операції. четвертого липня разом з іншими військовими він наближався до Луганська, звужуючи у кільце оточення сепаратистів, та бій виявився нерівним. Олександр отримав вогнепальне осколкове наскрізне поранення лівої гомілки з пошкодженням підколінної артерії, втратив два літра крові. Операція шунтування артерії виявилася неефективною. Кровоток лівої кінцівки не відновився. п'ятого липня лікарський консиліум прийняв рішення на невідкладне хірургічне втручання за життєвими показниками. Та Сашку ампутували ліву ногу на рівні стегна. Сьогодні Олександр перебуває у Київському військовому госпіталі, проходить реабілітацію та лікування. Сашко не втратив оптимізму, тримається бадьоро. Молодому хлопцю гостро потрібен якісний сучасний протез. Він постраждав, захищаючи країну від терористів. А тепер герою потрібна ваша підтримка. Це можливо зробити, перерахувавши кошти на особисту картку Сашка, яку ви зараз бачите на екрані. Ситуація в зоні АТО залишається складною. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Після звільнення силами АТО ряду районів в зоні проведення операцій терористи провели кілька контратак з метою повернути втрачені позиції. Найбільш жорсткі контратаки бойовиків зафіксовані в районі Савур-Могили, відбитої раніше українськими силовиками. Він також зазначив, що фіксується активна підготовка терористів до оборони в районі Первомайська, Алчевська та Стаханова. Тут прибуває техніка і озброєння. Проводиться насильницька мобілізація серед місцевих жителів, підкреслив Тимчук. На Донбасі терористи викрали з середини квітня сімсот сімнадцять людей. Доля трьохсот сімдесяти п'яти з них залишається невідомою. Про це повідомляє голова моніторингової комісії О О Н з прав людини в Україні Армен Арутюнян. Серед викрадених сорок шість журналістів, сто дванадцять міліціонерів, дев'яносто один солдат і прикордонник, двадцять шість представників О Б С Є, депутати, члени політичних партій та голови місцевих органів влади. Бойовики викрадають людей задля викупу, обміну або використання в якості робочої сили. Часто піддають тортурам та вбивають, а в якості живих щитів вони використовують цілі міста і селища.
На міжбанку знову впала гривня, а долар підскочив до дванадцяти гривень, повідомляє УНІАН. Євро коливається в районі шістнадцять гривень тридцять п'ять копійок. Нагадаємо, що у переглянутому державному бюджеті Міністерство фінансів пропонує закріпити курс гривні на рівні дванадцяти гривень за один долар. Кабмін має намір ввести тимчасовий півторавідсотковий військовий збір як додатковий до податку на доходи фізичних осіб. Як повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на брифінгу у понеділок, двадцять восьмого липня, планується, що цей збір у разі його введення буде діяти до кінця поточного року. За оцінками Мінфіну, введення військового збору дозволить акумулювати два і дев'ять мільярда гривень у якості одного із заходів для забезпечення фінансування оборони. Українки завоювали сім медалей на чемпіонаті Європи з боксу, повідомляє Т С Н. В італійському місті Санта-Марія-дель-Анджелі завершився жіночий чемпіонат Європи з боксу серед юніорок та молоді. Україна була представлена на турнірі двадцять одною спортсменкою. Наші дівчата завоювали сім медалей, одну золоту, три срібних та три бронзових. Ранок у Житомирі тридцятого липня буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Протягом дня температура повітря становитиме від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів тепла, а вночі максимальна температура від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер південно-східний, пориви сягатимуть три-вісім метрів на секунду. Опадів не передбачається.
Незабаром двадцять чотири години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія Ц Т В. Чекайте в кабельній мережі на каналі С К.
Магазини «Ліга Нова». Більше тисячі двохсот найменувань меблів для дому та офісу. «Ліга Нова». Київська сто два. Телефон чотириста чотирнадцять сімсот.
Відпочиваєш на воді? Не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.